Добрий ранок, шановні присутні. Сьогодні ми спільно з вами вирішили провести такий круглий стіл, тема якого буде у нас запобігання і протидія корупції, а також залучення громадськості Білоцерківського регіону до боротьби з корупцією. Значить, ми запросили на проведення круглого столу, значить, заступника прокурора міста Біла Церква
Агудалічев.
Гудалічева Олександра Олександровича, заступник виконуючого обов'язки прокурора Білоцерківського району Чугаєва Вадима Юрійовича, голову громадської організації муніципального загону «Рось» Миколу Марковича Замашнюка, представників, ну і я, начальник міліції Рудюк Сергій Володимирович, також представників місцевих засобів масової інформації. Ну, почну я, що за вісім місяців дві тисячі чотирнадцятого року за зверненнями громадян та виявленими злочинами у нас по статті триста шістдесят шість, це зловживання владою або стан-, або службовим становищем, у нас зареєстровано п'ятнадцять правопорушень. По десяти із них проводиться досудове розслідування, закрито у нас п'ять правопорушень, де інформація не підтвердилася. По статті службове підроблення. Службове підроблення – це внесення службовою особою до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей. Наверно, треба більш розшифрую, що це входить. Наприклад, зробити довідку, де вписати, що, наприклад, людина була, чи громадянин, наприклад, знаходився, чи то він лікувався, чи знаходився в Чорнобилі. Тобто, яка дає потім право, дає право мати оцього якийсь собі зиск. То либо це якісь грошові нагороди, либо це собі зробити там, пенсію, щоб добавка була до пенсії, либо якісь інші блага. Тобто вона звертається до держслужбовців, які працюють, до службових осіб мають, та вносить завідомо неправдиві покази, і людина за це, понятно, получає винагороду незаконну, і після цього, після цього людина отримує ті чи інші блага від держави. Значить, по таким у нас зареєстровано сімдесят шість правопорушень. Це які виявлені, ми працюємо. Проводиться досудове розслідування до доказу, у нас тільки п'ять, закрито одне. До суду направлено сімдесят правопорушень, де було доказано. Тобто я рахую, що в принципі, це багато, це не багато, це не багато. Ну, те, що де люди зверталися, де ми виявляли під час проведення перевірки матеріалів, де була наша інформація, де люди зверталися. І хочу також в контексті сказати зразу, що згідно діючого законодавства анонімки зараз не розглядаються. То я хочу просто попередити громадян. Якщо є факт, ну немає чого скривати. Ми Не маємо права проводити перевірки, тому ще раз повторюю, анонімні звернення не розглядаються. Всі ми знаємо, це на слуху, всі говорять, що є в нас корупція, що нічого ми не можемо вирішити, бо десь платяться гроші, але практично звернень громадян конкретно до нас немає. І тобто ми живемо в громаді, ми переживаємо, ми звертаємо, що міліція нічого не робить, ті нічого не роблять. А в кінці кінців, що до нас прийшли громадяни і не зробили, не заявили, не повідомили, це все робиться, є всі можливості, є закон, ми можемо захистити. Не обов'язково будемо вказувати фамілію того заявника, але коли ти бачиш людину, ти його знаєш, то вже наші питання, які регламентовані законом, як далі нам проводити ті чи інші дії. Стаття триста шістдесят восьма. Одержання хабара. У цьому році у нас було зареєстровано таких три правопорушення. По всіх трьох правопорушеннях проводиться розслідування. Через те зараз я не буду називати фамілії, відносно кого, поки не буде направлено справу суду і не буде рішення суду, зрозуміло, що я даної інформації на даний момент надати не можу. Но три хабара в нас є зареєстровані, ми по них працюємо. І давання хабара у нас також зареєстровано три правопорушення, два вже направлені до суду. Це давання хабара працівникам, вже тут я можу говорити, працівникам ДАІ. Тобто працівники міліції скаржаться, ДАІ скаржаться, ми боремося, вони почали працювати по-новому, ми починаємо. Ні, ну якби не було, тут є свої питання, вони дійсно кажуть, що нам сують, нас провокують на дачу взятки. Почали ми цьому напрямку працювати, і дійсно два таких факти були задокументовані, вони є, що люди, один був випивший, стаття сто тридцята, що був уклонився цього, давав гроші в сумі вісімсот гривень, другий давав дві тисячі, у нас було задокументовано, їхали, живі, зроблено. Це так коротко по тих ем, основних статтях Кримінального кодексу України, по яких ми працювали і були прийняті ті законні, законні рішення.
В поточному році проведено прокуратурою Білоцерківського району три координаційних наради. Зокрема, на минулому тижні в п'ятницю ми проводили вузьку таку координаційну нараду, якраз спрямовану на протидію корупції. Приймали участь керівники правоохоронних органів, діяльність яких розповсюджується на територію району. За результатами наради прийнято постанову, визначені заходи. Ми працюємо, як і працювали, а нараду проводили, постанову приймали з метою <clears throat> здійснення більш узгоджених дій, спрямованих на протидію цього негативного явища. За цей же період прокуратурою було зареєстровано і внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань три кримінальних провадження про злочини в сфері службової діяльності, пов'язані з, там, з прийняттям законних рішень щодо виділення громадянам земельних ділянок. Досудове розслідування у цих провадженнях триває, там проводяться експертизи і, на мою думку, вони дійсно будуть доведені до логічного кінця і є в них судова перспектива. Хотів би сказати, що в прокуратурі Білоцерківського району, також в прокуратурі Київської області діє телефон довіри. В прокуратурі Білоцерківського району це телефон приймальний п'ять двадцять три п'ятдесят два. З восьмої години ранку до восьмої години вечора в робочі дні там завжди є черговий. Можна звернутися з відповідними заявами або інформацією як по телефону, так і письмово. В прокуратурі Київської області телефон двісті вісімдесят шість двадцять чотири п'ятдесят вісім. Це є спеціально там утворений відділ. І також є відділ приймання і опрацювання інформації. <clears throat> Тому, якщо ви просто тут задавали запитання, чи існують якісь труднощі, труднощі існують в тому в самій інформації, оскільки не всі люди завжди можуть або по бажанню, або чогось побоюються звертатися з якимись конкретними заявами про якісь конкретні дії.
Як вже було сказано, що у нас е, міліція об'єднана, вона здійснює діяльність як на території міста, так і району. Ми, в свою чергу, здійснюємо нагляд безпосередньо, що стосується міста Біла Церква. Е, Якщо говорити про показники, то е, прокуратурою міста безпосередньо в цьому році порушено два кримінальних провадження, які стосуються е, вчинення м, корупційних кримінальних правопорушень. На даний час досудове слідство в цих провадженнях триває, тому також якби розповсюджувати безпосередньо по фабулі я якби не буду. Е, Також проводилося ряд перевірок, що стосується е, дотримання вимог антикорупційного законодавства в діяльності е, Білоцерківської міської ради, її відділів, управлінь. Е, З наслідком цих перевірок було внесено е, три подання корупційних, які на сьогоднішній день, два з них розглянуті, вже притягнуті винні особи до дисциплінарної відповідальності, Е, одне подання перебуває на розгляді. Е, Також е, в місті Біла Церква е, є е, телефон довіри, за яким можна м, повідомити про всі, е, скажімо так, негативні такі явища, як корупція. Телефон, це також телефон приймальний п'ять тридцять один п'ятдесят. Є черговий в будь-який час, зателефонували, повідомили. І от, е, якби Вадим Юрійович <clears throat> сказав, е, що одна ос- із основних проблем, е, які ми стикаємося в питанні боротьби з корупцією, це відсутність інформації. М, Якби коли спілкуюся дійсно з людьми так, десь на вулиці спілкуюся, всі говорять, що корупція, корупція, корупція. Коли переходиш більш до конкретики, то досить складно комусь щось сказати, тому що ос- головна, головна проблема – це відсутність інформації. Тому е, звертаюся до всіх, якщо в когось є будь-яка інформація щодо вчинення корупційних правопорушень у нас в місті, будь ласка, є телефон довіри, звертайтеся, е, може, не хочете по телефону, будь ласка, можете особисто прийти на прийом до будь-якого працівника і повідомити про ті факти, які відомо, і запевняю, що кожна інформація буде перевірена повністю, і в разі підтвердження буде прийнято адекватне рішення.
Тобто, якщо якісь є питання, будь ласка.
Скажіть, можна, скажіть, будь ласка, цих от повідомлень по телефону, їх достатньо для проведення перевірки, чи потрібно все-таки письмова якась, е, письмове звернення?
Ну, скажімо так, якщо людина хоча б представиться, скаже, хто вона, що вона, і наведе конкретні факти якісь, щоб ми могли в будь-якому випадку перевірити, існує ця людина чи її не існує.
Угу. Угу.
Тоді, так, буде, звичайно, достатньо. Ми в будь-якому випадку ця інформація буде взята нами до відома.
Тобто такого повідомлення?
Ну, людина ж несе якусь інформацію, що той то бере.
Угу.
Ну, задаємо питання, якщо вона дала, ми з нею зустрічаємося, яка дійсно, ну, є такі факти. І вже ми знаємо, що той чи інший службовець, чи посадова особа, да?
Угу.
І воно займається такий. І, не розумієте, слухи. От чим наші відрізняються нації, да, говорять, що, от, наприклад, не хочу зараз розказувати на побачення анекдоти, да, як люди сказали, от да, ми знаємо, що є ця проблема, вона дійсно існує.
Угу.
Що, щоб вирішити таке питання, що є термін, який можна вирішити за десять днів, його вирішують місяцями, годами, йде спеціальне затягування. Оце це затягування, тому що всі ждуть якоїсь винагороди, бо це треба десь рішати. От з кимось треба щось рішати. І що я буду заявляти, лучше я дам гроші, чи порішаю це питання, воно там рішиться. Хоча я більш чим впевнений, що у дев'яноста дев'яти випадках гроші, мабуть, до тієї посадової особи, може, і не доходять навіть. Просто знайшовся вже на зайнята ніша шахраями, мошенниками, які їх зайняли, які десь мають, не мають впливи, які зайняли, і вони цим користуються. Ну, щоб його це розграничити, виявити, задокументувати, для цього опять же потрібно звернення громадян. Ми постійно проводимо перевірки. Ну, наприклад, зараз, зараз ці перевірки, наприклад, на даний час там мало б, вони заборонені. От куди хто стикається з людей і з, іменно де саме більше корупція? Це земля, це земля, будемо говорити реально, да? Це, опять же, якісь довідки, які надають ті чи інші пільги, ті чи інші пільги. І якщо йде порушення, вимагають в людини, то вже питання тільки в одному стоїть. Використання бюджетних коштів, де часто використовується не за призначенням, думаю, як ці кошти. Тут можна багато, багато чого написати. Елементарно одне. Не вистачає нам дійсно інформації, і щоб люди почули, от іменно залежить від громадян. Прийшла, відповідно, якась там служба. Да? Будемо говорити, я виступаю як міліціонер, прийшов з перевіркою якоїсь міліціонера, наприклад, заповнив, для нас це заборонено. Ми не проводимо такі перевірки, ми тільки йдемо через суд. Якщо він приходить з перевіркою і десь знаходить недолік і заявляє, що ти можеш заплатити мені, наприклад, три тисячі, а якщо буде штраф, ти, тобі треба, ти заплатиш десять тисяч офіційно. Що ти вибираєш? І тут стає питання, що якщо людина звернеться до нас, в прокуратуру, в міліцію, ми це все задокументуємо, це буде одне. А він подумав, та не буду я ні з ким там зв'язуватися, на тобі три тисячі йди. Тобто ми її порождаємо самі. Самі громадяни міста, України, держави, ми самі порождаємо дану корупцію.
Да, до речі, в Кримінальному кодексі передбачена відповідальність тих осіб, які дають хабара або пропонують неправомірну вигоду. І вони звільняються від такої відповідальності в разі лише, якщо вони до початку розслідування заявили про такий факт, або якщо мало місце іменно вимагання хабара чи неправомірної вигоди.
Хто перший заяви, так?
Да, да, да.
Тобто, виходить, якщо в такому е, разі виявлять правоохоронні органи або якісь інші особи, що був такий факт, і особа, яка давала хабар або пропозицію дати неправомірну вигоду, не заявляла про це, вона теж підлягає відповідальності відповідно до кодексу криміналь-, кримінального. І, до речі, з метою боротьби з таким негативним явищем законодавцем е, внесено зміни і з кодексу про адмінправопорушення виключено ряд статей, які перенесено до Кримінального кодексу, і за це вже передбачена не адміністративна відповідальність, а кримінальна, в тому числі і за дачу неправомірної вигоди, за дачу хабара, отримання неправомірної вигоди.
Е, Зараз є така доволі популярна річ, як плата благодійних внесків, які формально є благодійними, але якщо ти його не заплатив, то певну послугу тобі можуть не надати, певний документ також. От як кваліфікувати такі речі? Тобто, ну що це?
Да.
Це теж незаконно, це адміністративних воно послуг, да, більше?
Да, але, але якби, скажімо так, ці е, благодійна допомога, вона регламентується законом про благодійну діяльність та благодійні організації, якщо не помиляюся. Дійсно, якби її платити можна. Але як ви говорите, якщо е, людині с- дають умову або плати, або не получиш ту іншу іншу послугу, будь ласка, звертайтесь.
Я хотів би зазначити, що Білоцерківський муніципальний загін самозахисту «Рось» також не стоїть осторонь цієї проблеми на сьогоднішній день, великої для держави і для міста в частності. Коли ми почали працювати і забезпечити громадський порядок і на День перемоги, і на вибори президентські, я побачив, наскільки в наших людей, жителів Білої Церкви, великий, величезний просто патріотизм. Впереді, знову ж таки, предвиборча кампанія, і ми прекрасно розуміємо, що наряду з цим існують і грязні методи ведення цих кампаній, і в тому числі з використанням корупційних дій. І так як ми е, законом не наділені такими правами, як проводити перевірки, ми тісно співпрацюємо з нашими правоохоронними органами в місті Біла Церква, в районі. Ми цю інформацію будемо передавати відповідні органи для подальшої перевірки.
Будемо продовжувати в цьому же курсі, задавайте питання, будемо працювати. Десь ми задіяти вже громадськість, які людей інтересують, і хвилюють питання. Ну, зрозуміло те, що в нашій компетенції, що ми можемо зробити, допомогти.